Баба Анюта, а ваша мати співала пісень?
Співала.
А ви співали?
А я й сейчас співаю.
О, то може заспіваєте нам?
А яку вам заспівати?
А яку ви любите українську народну? Може, материну любиму якусь, чи бабину?
Мати співала про дочку, а я заспіваю. Ой, Ой ви, кумушки, ви, голубушки, ой ви, підіть, приведіть главного дохтаря, главного дохтаря, ще й прохвесора, хай іскаже падлєц, шо на моїм серцю єсть. А на моїм серденьку єсть кров запечонная, кров запечонная, з милим розлучонная. Ох, розлучила нас злая незгодонька, злая незгодонька, свекор та свекрушечка. Самі снідають, самі й обідають, а мене молоду посилають по воду. Я по воду йшла, спотикалася, а водою я йшла, тиха прислухалася. Шось у хаті гомонить, мати сина бранить: «Чого водки не п'єш, чого жінки не б'єш?»
А він матері відповідає: «А як мені водку пить, в мене од неї все болить. А як мені жінку бить, вона вміє все робить: І спекти, і зварить, ще й до мене говорить».